Усім привіт! Мене звати Марина і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Тут ми в основному говоримо про книжки, або, можливо, не тільки. Я ще досі не вирішила, можливо, введу якийсь свій трішки лайфстайл, якісь влоги. Можливо, можливо. По традиції, так, я зробила це вже традицією. Я хочу поділитися з вами книгою, яку я зараз читаю на момент запису цього відео. Я читаю не одну книгу, але з паперових це, це Ель Кеннеді The Graham Effect. М-м, знаєте, основна серія про батьків мені подобалась більше. Не знаю, я вже прочитала двісті сторінок, двісті з гаком, двісті тридцять сторінок, і якось не відбулося цього меча, або, можливо, не потрапила в настрій. Але шуму, звичайно, було навколо цієї книги дуже багато, а мені якось слабенько. І під слабенько я маю на увазі, що герої не зачепили мене, якось вони трішки поводяться дивно. Не знаю, не знаю. Ну, мені взагалі зараз воно не сильно заходить, але, надіюсь, можливо, далі буде краще. Приємно бачити головних героїв з основної серії, вже дорослих, вже які мають дітей. Це просто ностальгія. Також я слухаю аудіокнигу. Після перечитування «Розбитого лицаря» Ел Джей Шен мені захотілося все ж таки сісти за серію з батьками, знову ж таки. Я почала з батьків Вона, і поки що, ну, це треш. Я закинула також. Я закинула, тому що мені не подобається якось. Можливо, не потрапило в настрій. Зараз відчуття, що та ж сама проблема, що і в першій частині, де був той розум. Ну, якось все дивно розвивається, у них там ця ненависть незрозуміла, і взагалі батько Вона дуже дивний. Так, ще, знаєте, легко сказано, що він дивний. Ну, але, звичайно ж, я дочитаю, щоб потім поділитися з вами своїми враженнями. І обов'язково зніму огляд на всі три книги, а то й чотири, там їх, здається, вже буде чотири. А, і де був той розум, Розбитий лицар та Розлючений Бог. Четверту я ще не читала навіть англійською, тому що вона вийшла, можливо, рік тому, півтори. Я не впевнена, тут вкажу. А, потрібно якось і за неї сісти. Так, сто відсотків сяду. Можливо, вона мені сподобається більше. Хто знає, хто знає. А сьогодні, як ви зрозуміли з назви цього відео, ми будемо обговорювати трилогію «Переможця». Не звертайте уваги, у мене лише друга та третя частина, тому що першу я дала почитати подрузі, але не біда. Ще, можливо, півтори роки тому можна було сказати, що про ці книги ніхто не говорить, але насправді вони доволі популярні у своїх кругах, про них говорять, просто Не так, як про щит, знаєте, але вони доволі популярні зараз. Хоча популярність до цієї трилогії прийшла в Україну відразу. До речі, першу книгу видали ще в дві тисячі двадцятому році, а третя книга була видана, здається, в дві тисячі двадцять другому році. А от саме популярними вони стали десь в кінці дві тисячі двадцять другого, на початку дві тисячі двадцять третього, мені здається. Також на правах реклами я поділюсь з вами своїм промокодом на знижку на всі книги від видавництва «Ранок» у них на сайті. Це мінус п'ятнадцять відсотків, тому ви можете замовити ці книги також. Цей промокод діє також на передзамовлення, тому якщо ви хочете ще дешевше купити книги, обов'язково його використовуйте. Я чула такі відгуки, де цю трилогію радять тим, кому сподобалась трилогія «Народ повітря». І, в принципі, зрозуміло чому, тому що такий, це ж Young Adult, гаряченького тут немає, підходить ця книга підліткам і, в принципі, зрозуміло, чому її радять. Але я, як людина, яка читала спочатку «Народ повітря», а вже через декілька років знайшла цю трилогію, ну, для мене оце як небо і земля, бо, вибачте, але мені не сильно сподобалась трилогія «Народ повітря» від Голі Блек, і я її нікому не рекомендую. Вона мені була нецікавою, доволі такою дитячою, хоча, хоча, знаєте, едіти по Жорстокому принцу в Тіктоці виглядають крутіше, ніж сама історія. Саме через це я захотіла її прочитати, через всі ці гарні едіти з Карденом та Джуд. Так. Але коли прочитала, то трішки розчарувалась. Давайте я вам трішечки розповім, про що ж у нас ця історія. Буду намагатись без спойлерів, тому якщо ви ще думаєте читати книгу, надіюсь, після цього відео вам захочеться прочитати цю трилогію. Тут у нас історія про дві держави – Валорію та Геран. Десять років тому Валорія захопила Геран, а всіх його жителів перетворила на рабів. Завезла туди свій народ і зробила їх аристократами, а геранці стали їхніми рабами. Тут у нас безжальний імператор, який прагне захопити увесь континент, та батько головної героїні, який є головним генералом його армії. У Валорії існують доволі такі жорсткі правила для всіх, що до двадцяти років, неважливо, ти дівчина чи хлопець, маєш обрати, або ти створюєш сім'ю, або ти йдеш в армію. Наша головна героїня Кестрель, звичайно ж, перейняла від батька найкращі його риси – це гострий розум, вміння будувати гарні стратегії та безстрашність. Звичайно ж, батько бачив, наскільки вона талановита у військовій справі, і мріяв, щоб вона пішла по його стопам, там доєдналась до армії. Але, звичайно ж, нашій героїні це було нецікаво, вона не вважала себе вбивцею, але вона й не була готова будувати сім'ю, тому що вона дуже сильно любила свою незалежність та свободу. Кестрель дуже рано втратила свою маму, і це дуже відобразилось на їхніх відносинах з татом.
Він став холоднішим, він майже не приділяв часу своїй доньці. І весь цей час її виховувала її няня Геранка, яка навчила її мови, розповідала про їхню культуру. І Кестрель дуже подобалась їхня культура, але, звичайно ж, вона ж була валоріанкою. В дитинстві дівчина дуже сильно любила говорити про геранську культуру, і через це її нянечка дуже часто отримувала нагая від її батька. Арін, наш головний герой, є геранцем аристократичного походження, чию сім'ю жорстоко вбили при захваті його ж держави Герану, а його поневолили та зробили рабом. І якось в один день наша головна героїня забрела в ту частину свого міста, в яку такій леді недоречно було б бути. Вона потрапила на аукціон з торгівлі рабами і випадково придбала нашого головного героя. Але знаєте, чи насправді це було випадково? Це ви вже дізнаєтесь, читаючи цю трилогію. І саме з цього моменту все їхнє життя зазнає змін, просто механізм запущено і ніколи вже не буде так, як було раніше. Але у Аріна є свій план по звільненню своєї держави та свого народу, якого він сліпо дотримується і не збирається щось в ньому змінювати. Але неочікувано для себе та для всіх загалом він розуміє, що має почуття до Валоріанки, яка є донькою тієї людини, хто вбив всю його сім'ю та поневолила його народ. Знаєте, отут відчувається вайб історії Ромео та Джульєти. Як ви думаєте? Мені здається, що так. Звичайно, герої не закохуються одразу, а ще більше часу потрібно буде, щоб вони зрозуміли, що саме вони відчувають один до одного. Але я таке люблю, це той самий slow burn. І з часом вони розуміють, що перед ними постає дуже тяжкий вибір – їхнє кохання чи їхній народ. Тому що вони з різних світів, вони ворогуючий народ. Книга наповнена політичними суперечками, таємницями, неочікуваними сюжетними поворотами, які не дають засумувати, і ти хочеш дочитати, дізнатись, що ж воно там далі буде. Також, як я вже говорила, тут у нас є любовна лінія. Герої тут закохуються не одразу, а ще більше часу їм потрібно буде, щоб зрозуміти, що саме вони відчувають один до одного, бо також у них йде боротьба всередині, вони не можуть кохати один одного, так як вони вороги. Вони бояться визнати свої почуття, тому що не хочуть бути зрадниками для своєї держави. І знаєте, оце є той самий slow burn, який я дуже-дуже сильно люблю. Як ви вже зрозуміли, книга має в собі декілька популярних тропів. Це, звичайно ж, від ворогів до коханців, заборонене кохання та мій улюблений slow burn. Я особисто закохалась в цю історію не з першої книги, тому що перша книга нас лише знайомить зі світом, розповідають історію завоювання, а також трішки показують дитинство героїв, як вони стали тими, ким вони є зараз, що дуже цікаво. Але, як я вже сказала, я закохалась в цю історію не з першої книги, а вже з другої. Все через те, що там уже була більш виражена любовна лінія. Вибачте, я люблю любовні лінії, вони для мене є головними. Я не сильно люблю якісь історичні історії. Я більш романтична натура, саме через це я зараз читаю дуже багато ромкомів. Це найкраще, що може бути зі мною. Також не хочу сильно спойлерити і розповідати вам далі про цю історію. Лише раджу дати шанс цій трилогії, як я дала шанс після першої книги, яка мені не дуже сильно зайшла. І знаєте, я ні разу не пошкодувала, що продовжила читати, тому що друга частина була настільки емоційною. Я і плакала, і сміялась, і закохувалась знову в героїв. Авторка дуже гарно прописала почуття та думки головних героїв. Ми буквально не начебто у них в голові і знаємо, як їм важко, в чому їхня проблема. Це великий плюс цієї історії, що тут у нас розповідається від двох головних героїв. Тобто ми бачимо ситуацію з двох сторін. І знаєте, коли спочатку нам показують ситуацію лише зі сторони, наприклад, Кестрель, а потім десь через розділів десь нам показують зі сторони Аріна, і ти такий: так ось чому він це зробив. Я обожнюю це. Я обожнюю, коли книги пишуть від лиця обох героїв. Особливо, якщо це щось любовне. Це просто найкраще, що можна було придумати. Моментами, читаючи про їхні думки, вагання, моменти, коли вони хотіли зробити одне, але розуміли, що потрібно зробити інше, я відчувала їхню біль. Тобто я, я брала всі їхні почуття на себе, всі їхні емоції. Ну, настільки гарно прописала авторка. Це було неймовірно. Друга частина не дала розслабитись. Тут настільки було багато подій, як і милих, так і скляних, просто склянющих. Такого слова нема, але, але, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Я так багато плакала в другій частині.
Дуже сильно. Я була в постійній напрузі, я хвилювалась за героїв, за кожен їхній крок. Я хвилювалась, тому що ж те, як вони жертвували собою заради їхніх держав, або навіть заради чужої держави. Кінцівка другої книги, звичайно, шокувала мене. Я не очікувала, що таке трапиться. Я до останнього думала, що та ні, все буде окей. Ви що? Ну, він же ж не може так зробити. Я не скажу, хто. <laughs> Тобто друга частина, друга, це просто п'ять із п'яти, десять з десяти, сто зі ста. Найкраще. Найкраща частина. Мені третя не так сильно сподобалась. Напруга у третій частині також не зменшувалась. Були жахливі описи, дуже болючі. Я просто не розумію, як наша головна героїня це все пережила. Третю книгу я дуже довго боялась брати до рук, починати читати, саме через те, що дизайн на ній, як ви бачите, скло, і я думала, ну все, це трагедія. Це, це, це буде трагічний кінець. А, бо що ще скло може означати? Типу тут, в другій частині, були отакі метелики, і, типу, обкладинка відповідає наповненню. А тут у нас скло. Звичайно, я думала, що я буду ревіти ще більше, ніж в другій частині. І напруга не зменшувалась, було також дуже багатько подій. Фінал був неочікуваний, я просто була в шоці з нашої дівчинки Кести. Також я боялась починати третю книгу саме через те, що я розуміла, до чого все може йти, і все ж таки героям потрібно буде зробити вибір на чиюсь користь. І я очікувала, що от, як я вже сказала, буде трагічний кінець. Але я не можу сказати, що кінець таким і не був. Він був неочікуваним, шокуючим, трішки швидким, зашвидким. Можливо, можна було зробити ще одну книгу, ще одну частину, більше розкрити. Але, знаєте, у мене питань нема до трилогії. Мені сподобалось, мені, знаєте, залишився цей приємний післясмак історії. Авторка дуже гарно поєднала любовну лінію, політичні суперечки, війну, боротьбу. І я залишилась задоволена історією. Через це я рекомендую її всім, особливо так як це підліткова література, але не бійтесь підліткової літератури. Насправді, вона лише вважається підлітковою, бо там немає гарячих сцен, сцен вісімнадцять плюс. Ця історія підійде і дорослим. Ще такий момент, я, коли тільки думала, чи починати читати цю історію чи ні, почула такий відгук про головних героїв, що, типу, відчувається, що історія для підлітків, герої є підлітками, хоча їм там дев'ятнадцять і двадцять років. Інколи їхні дії є не дуже логічними, такими, відчувається, що вони дитячі, тому що роблять помилки.
Це недослівний, недослівна цитата з відгуку, але людина, яка це написала, мала на увазі, що через те, що вони підлітки, вони роблять помилки, начебто то дорослі не роблять помилки. Come on, ви що? Інколи підлітки розумніші за дорослих. Я говорю як доросла людина. Це вже якийсь ейджизм був, насправді. <laughs> Вибачте, але, блін, всі роблять помилки, і дорослі, і підлітки, і діти. І це нормально. Тобто, ну фу, таке я не люблю. І я взагалі не люблю якісь круті книги, які підійдуть всім, називають підлітковими, і саме через це багато людей не хочуть їх читати, тому що думають, що це якась дитяча казочка, вона не буде цікава. Ви що? Це цікаво. А посібник з вбивства хорошої дівчинки – це також підлітковий, підліткова історія. Це цікава історія. Мені сподобалось. Я, як доросла людина, майже, май, мені майже тридцять, я, я задоволена історіями. Вони підійдуть всім. Як ви вже зрозуміли, я рекомендую, щиро рекомендую вам цю історію. Я впевнена, вона вам сподобається. Попереджаю, що перша книга може бути доволі такою, буде такою повільною, якоюсь трішки незрозумілою, але друга частина, якщо ви любите любовні романи, романтезі, вам зайде, я впевнена в цьому. Не бійтесь спробувати, дайте шанс цій історії. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Залишайте свої коментарі, якщо ви прочитали вже цю історію, діліться своїми враженнями або поділіться, чи ви плануєте її читати. Мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватись. Зустрінемось в наступному відео і бувайте!